Всім привіт, я Хейлі, а це 32 серія династії Блейк. І сьогодні в нас Новий рік. Всі ще сплять, тому що вчора вони пізно повернулися додому зі своєї вечірки, не дуже вдалої. Але нічого. Прокинулася тільки Емілі, і зараз вона прийме ванну, і я почну. Я тут тільки що побачила, що Емілі може отримати нову нашивку. Емілі, куди ти погнала? Не треба слухати музику, будь ласка. Просто отримай свою нашивку, будь ласка. І це дуже круто, я хочу подивитися, що в нас там залишилося. Мені здається, треба ще подарувати декілька подарунків і намалювати декілька картин, наскільки я пам'ятаю, це те, що ми можемо зробити в дитячому віці. Так, нам потрібно намалювати ще одну картину. Нам ще треба 3 рази пограти на свіжому повітрі. Щодо спорту, я думаю, що спорт ми будемо виконувати вже, коли вона буде підлітком. Я думаю, не кидати отих скаутів в підлітковому віці, хоча б на початку. Я думаю, що на початку вона ще може цим займатися. І займатися наукою. В цілому, в Емілі там все добре йде, тому я б хотіла Емілі відправити на вулицю. Я б хотіла, щоб вона зліпила чергового сніговика, якого тільки що розвалили якісь наші сусіди. Давай, Емілі, зроби, будь ласка. Ви бачите, як блищить сніг? Мені так подобається, як воно... Блін, це так класно. Блін, як же це прикольно. <laughs> І, до речі, в Емілі... Ага, Емілі хоче їсти. Ну, нічого, Емілі пограється, а потім піде їсти. У нас там прокинувся Колін, але я поки що не буду його чіпати, окрім того, що дам йому чимось займатися і розвивати свої навички. Давай, Колін, будь ласка, займайся цими формами. А поки Емілі тут грається, а батьки ваші сплять взагалі, тому що вони не виспалися. Вони вчора гуляли, танцювали, спілкувалися, і тому <laughs> вони ще сплять, вони не виспалися, і я думаю, що так ми це і залишимо. Емілі вже насправді дуже скоро стане підлітком, і я вже насправді дочекатися цього не можу. Мені дуже цікаво подивитися, як вона виглядатиме у підлітковому віці, ну, тобто вже майже в дорослому.
А мені дуже цікаво, на кого вона все ж таки буде схожою. І я взагалі хочу вже грати за підлітків, а я <laughs> награлася за дітей. Насправді я жартую. Мені, звичайно, подобається Емілі, і мені вона подобається і в дитячому віці своєму. А в Джефа там щось, якийсь денний ліміт способу життя вже досягнено, тож ти спиш вже півдня. Ну, <laughs> вітаю, Джеф, окей. А що це в нас за сніговик? І вони всі різні. Мені подобається, що вони всі різні, вони такі прикольні. Так, Емілі, правильно, іди, будь ласка, поїж яйце. І хто це приготував? Джеф, я вибачаюся, коли ти встиг це зробити? Так, добре, Емілі, покладеш у холодильник. І, знаєте, я хочу, щоб вона ще й помила посуд, тому що якось це не дуже добре лишати брудний посуд. А ти не хочеш зразу й доїсти? Спочатку б доїла. Ну, Емілі. Блін, ну Емілі. Серйозно? <laughs> Ти знову будеш обходити, да? Ну, Емілі. <laughs> Окей, в неї від цього мали б розвиватися манери. Ну і начебто взагалі-то щось там іде, Колін там в нас спускається. Емілі, сходи в туалет, будь ласка. І я хочу, щоб ти почистила зуби. Хто в нас тут? Алісія! А, добре, не чисти зуби, іди поспілкуйся з Алісією. Нарешті в нас прокинулася Мішель. Мішель, я дуже хочу, щоб ти приготувала їжу якусь і, блін, викинула стару. Колін в нас взагалі нічого не хоче, у нього зараз все добре, все чудово. А він майже підняв навичку мислення. І ой, Луна грається з м'ячиком, Луна грається з м'ячиком. Луна! Блін, я тупо ніколи не помічаю, коли Луна робить щось котяче. Вона тупо, оце, знаєте, ходить, лежить там, типу, і нічого не робить. А тут вона прям грається м'ячиком. О, давай, Мішель, приготуй, будь ласка, якийсь обід. Давно ми не їли обід. Джеф, що там в тебе? Як ти взагалі себе почуваєш? Гігієна? І прийми душ, сходи в туалет, будь ласка, сходи, почисти зуби і вже потім спустишся їсти, якраз коли Мішель щось приготує. Давайте, дівчата, поспілкуйтеся. Ой, а це хто? Хенк Поттер. Він наш сусід, до речі. Але ми не будемо з ним знайомитись. Знаєте, у Емілі та Алісії тут, знаєте, своя атмосфера, вони взагалі це більше якось нікого не кличуть до себе гратися, тому давайте ви тут грайтеся. Ти що там, вампіра показуєш? <laughs> <laughs> Що це таке? Я не знаю, що це таке. Емілі, сонечко, з тобою усе в порядку. Вона описує уявного друга. <laughs> Так, Мішель. Мішель готує, а Колін сидить тут поряд. У нас забруднилися раковини і все ще ніхто не помив. Окей, зараз хтось точно помиє. Окей. Колін, як там у тебе, будь ласка, скажи мені, що ти взагалі робиш? Як там в тебе з навичками, будь ласка, так, давай порозвивай ще інші навички. І в Емілі у нас погані розумові здібності. А ти хто така? А на що ти взагалі сюди оце приходиш? Приходиш і стоїш. Що тобі тут треба? Джеф, я насправді в цій династії дуже мало уваги звертаю на тебе. Я хочу вам сказати, що я дуже люблю Джефа. Це моя просто солодка булочка. І я помітила, ну я вже давно помітила це, те, що він, ну, більш-менш, але досить скоро стане дорослим. І, знаєте, мені це не подобається. Я не готова. Я не хочу, щоб Джеф був дорослим сімом. Я хочу, щоб він був молодим сімом. В Емілі тут якийсь milestone. Я хочу, щоб він завжди був молодим, тому що я не хочу його відпускати. Скоро в нас вже, ну досить скоро насправді, в нас і Емілі стане підлітком, а потім взагалі дорослою, мені доведеться переключатися на неї і грати за неї. І, звичайно, що, ну, Емілі поїде звідси. Вона не буде тут з ними жити постійно, вона поїде. І знаєте, і я тупо не хочу відпускати Джефа. Я просто, ну, коротше, ну не хочу я. Я не готова до цього. Він в цілому досить довго був молодим, тому що я там, ну, коротше, я додала їм днів для молодого віку і для дорослого, до речі, також додала. Додала їм трошечки оцих днів, трошечки часу, щоб я могла не дивитися на нього, щоб він міг провести таке, знаєте, більш наповнене життя. І я все одно не готова до його дорослішання, до його, типу, ну, старіння, типу. До того, що в нього оце от не виконується. Тому що, ну, ми нічого не виконуємо з цього. А взагалі я хочу, щоб Джеф поспілкувався з Емілі. Тому що ми, в принципі, швидкоплиннико, окей, ми спробуємо. Що це таке? Нам телефонує якась Дакота Уіллерс і пропонує нам що? Роботу в сфері бізнесу. І ми відмовимося. Джеф відмовлюється від цієї роботи, тому що вона йому не цікава. Він письменник.
А чому вони постійно пропонують нам роботу, яка взагалі ніяк не стосується нашої взагалі, ну, теперішньої кар'єри? І дивіться, Джеф заробив аж 10 788 сімлеонів. Із мільйону. Або, ага, це 100 тисяч. Ну нічого, нічого. Так, що ви там, як ви там будете обійматися, будь ласка, покажіть мені, бо я хочу це побачити, поки Емілі не пішла на свої оці збори, а вона вже дуже скоро піде на ці збори оці. Давайте, обіймайтеся, я просто хочу поглянути. Ага, це просто обійми. Окей, це просто обійми. Окей, Емілі, все, я тебе відпускаю, можеш іти по своїм справам. Мішель, Мішель, Мішель. Запустити гарячу лінію на комп'ютері. Ну, блін, ну, не знаю. Ну, давайте спробуємо. Я не знаю, де це знаходиться. Напевно, десь в розділі з її кар'єрою. Ага, ось я знайшла. Запустити гарячу романтичну лінію на комп'ютері. Я тупо не знаю, що це означає. І, Колін, як ти там взагалі? Що в тебе там? Давай, ще вивчай форми, будь ласка. Я хочу, щоб ти вивчав форми. І... Ой, ви тут ці пускаєте. Ага, тобі на 2, тобі на другу годину. Окей, Емілі. Так, вони тут так мило спілкуються. Вони тут так мило спілкуються. Що ви там розказуєте? Що ти там розказуєш? Так, окей, добре, не буду більше нові дії давати, тому що Емілі вже скоро йти. Давай, Емілі, бувай. Сподіваюсь, ти не замерзнеш в цьому усьому. Так. <laughs> Я насправді хочу, щоб Джеф запалив ялинку, тому що вона в нас тут стоїть і не світиться. <laughs> Поки Мішель там запалює романтичну лінію. Окей. <laughs> Ой, засвітилася, яка краса, мені так подобається. І Мішель, да, зайняла твій комп'ютер, окей. Окей. А Джеф, погладь, будь ласка, Луну. Давай, приділи їй трошки уваги, тому що ми зовсім не звертаємо уваги на Луну, а Луна з нами вже, до речі, досить давно живе. І я переживаю, щоб вона оце не постаріла і не цейво, бо я також не готова відпускати Луну, я не хочу. Ой, ну як же це мило виглядає. Таке загадкове обличчя зараз. Вони оце такі загадкові. А Мішель, тобі телефонує також наша сусідка і кличе тебе у гості, але ми знову ж таки відмовимося, тому що я не хочу.
Я насправді не звикла грати, коли в них високі потреби всі підняті, тому що, а що мені робити? Давай, Джеф, іди помий посуд, будь ласка. Він ще продовжує гратися з Луною. Серйозно, це оця от трьохетапна дія, чи що? Що ти її поклав, посадив, поклав? Ну, все, хватить, награлися, награлися. Молодці, я за вас рада дуже. Так, а цю книгу, до речі, Джеф написав. А я б хотіла, щоб Джеф видав книгу. Тримаємо кулачки за те, щоб літературний огляд схвально відгукнувся про твір Сіма на ім'я Джеф. Пам'ятайте, що протягом тижня можна подати лише одну книгу, але винагородою за це буде значно вищий щоденний гонорар, аніж за її публікацію. О, дивіться, я цього не знала. Добре, добре. Сподіваюсь, що це буде щось типу більше, ніж 150 сімолеонів, тому що гонорар за книгу цей щоденний, він взагалі просто жахливо маленький. Просто так не можна. Ага, блін, йому треба видати 10 книг, а я нічого не видаю, бо він до цього був фрилансером. А зараз він <laughs> працює там у себе в офісі. Мішель хоче в туалет. А довго тобі взагалі ще, Мішель? А, вже все. Добре, зараз Джеф сяде і буде писати книгу, бо ми давно насправді нічого такого не писали, йому треба видавати ці книжки, щоб отримувати ще якийсь гонорар додатковий, окрім зарплати. А тож, давай, Джеф, напиши, будь ласка, якусь містику. Я хочу, щоб він у мене такий, типу, спеціалізувався на якійсь містиці трохи. А, дивіться, 5-й рівень навички. О, і до речі, я хотіла вам сказати, що так як я не влаштовую дні народження на запис, то в наступній серії Колін вже буде дитиною. І <laughs> я цьому дуже рада. Тому за цю серію я сподіваюся підняти ще, хоча б якусь навичку додаткову йому до 5-го рівня. Емілі в нас повернулася зі скаутів, вона нічого не хоче, тому давайте я її відправлю робити додаткове домашнє завдання. Мені дуже подобається, що текст на екрані з'являється, але він нічого не робить в цей момент. Дуже забавно. Я б насправді також хотіла би, щоб, знаєте, робота йшла, а я б нічого не робила. Така сиділа б собі спокійно і нічого не робила б. Насправді видати 10 книг, можливо, нам це вдасться вже коли діти, тобто Колін і Емілі, будуть трохи старшими, коли вони перестануть потребувати багато уваги, коли я зможу нарешті звертати увагу саме на них і грати саме вже за них. Ну, точніше, це буде, напевно, Емілі.
І щоб я могла спокійно залишити Джефа собі писати свої книжки і не відволікатися на нього, поки я б могла грати за Емілі, наприклад, або Коліна, не знаю. Але, скоріш за все, Емілі. Мішель знов телефонує Вайолет Ніколсон, тобто її мама, і вона нам каже: сонечко, це мама, коли ти збираєшся прийти? Я вкладаю всю свою любов і зусилля, щоб виростити тебе. Ти можеш принаймні час від часу знайти і зайти і сказати чотирьом дорогим мам. <laughs> Напевно, чотирьом своїм близьким людям, напевно, може, що ти їх любиш, чи не так. І, звичайно, ми не можемо завтра до них завітати. І, на жаль, нам доведеться відповісти так, від чого Вайолет може трішечки образитися. Але, ну, знаєте, таке буває, коли тобі доводиться казати комусь близькому тобі, що ти не зможеш приїхати ближчим часом, тому що, насправді, вони дійсно далеко живуть. Чесно, Тріч – це реально далеко від Willow Creek, і Мішель не може тупо взяти і приїхати, от просто взяти і приїхати до батьків, заїхати, я не знаю, чаю попити. Тому так, нам потрібно виділити для цього щось типу відпустки. Тому ми не можемо зараз на найкращий час. Я розумію, ти дуже зайнята, сказала нам мама. Але, ну, що робити? Так, це може бути досить сумно, але я, ну так буває. Взагалі, колись ще до знайомства вас з батьками Мішель, я вже розповідала, що в Мішель та її мами досить такі віддалені стосунки. Вони, звичайно, люблять одна одну, вони близькі, але вони, ну, знаєте, не настільки близькі, щоб розповідати прям кожну секунду про своє життя, щоб постійно приїжджати і все таке інше. Тобто вони просто близькі, і наскільки це можливо, Мішель намагається приділити час своїй мамі. Ну, насправді, можна було б і батькові ще приділити увагу, але батько нам взагалі не дзвонить. <laughs> Тому от, поки що поговоримо про маму Мішель. А от вона, наскільки це можливо, намагається приділити їм увагу, але, ну, все ж таки вона доросла, в неї також є діти, і да боже, що ж таке? Ну, от зараз ми приготуємо і поговоримо, і в нас ще забруднилася тумба кухонна. Мені здається, Мішель, або ти вже поперчила його так, що вже занадто. Ну, мені так здалось просто. Можливо, я не права. <laughs> Знаєте, багато хто говорить про ці деталі Sims 2, і вони, звичайно, Чудові, вони дійсно класно виглядають, сіми досить реалістично готують і взагалі багато речей дороблять, то, ну, досить реалістично. Але знаєте, що мене трішечки бісить у Sims 2? Це те, наскільки довго вони роблять якусь одну дію, яку можна зробити досить швидко. Ну, тобто, типу, приготувати їжу. Вони реально її готують, ніби в реальному часі, просто тупо довго. І тому я все ж таки більше люблю четвірку. Так, тут трішечки оце от поламаний реалізм, оцей от трішечки нереалістичні анімації і все таке, але воно швидше. Воно просто банально набагато швидше. І, звичайно, мені прикольно грати у Sims 2 і навіть в трійку, але все ж таки четвірка, от четвірка, то воно, от, ну от я не знаю. Джеф, а ти вже написав свою книгу? Окей, я хочу, щоб Джеф саме видав книгу оцю, яка, до речі, бестселер. А скільки вона в нас коштує з багажу? Ага, тут ціни немає. Добре, добре. Ми подивимося потім, коли нам дійде гонорар. У нас зараз 7 вечора. Так, і що в нас там відбувається? Так, ми видали вже 2 книги, і це вже добре. Я б насправді хотіла би, щоб Джеф пішов і прийняв ванну. Ні, не Коліна, а сам. Ну і Колін в нас, до речі, хоче у туалет, тому біжи, Колін, біжи, будь ласка, біжи, давай, щоб ти не впісявся. Біжи, а потім, я не знаю, ляжеш спати. І я б хотіла, щоб Емілі пограла онлайн у командне божевілля з Алісією та Кельвіном. Як завжди, в принципі, вони зазвичай утрьох грають, <laughs> але вони грають досить рідко. Точніше, типу, другий раз. <gasps> Луна, блін, у нас подорослішала Луна. Луна, ти вже старенька, вона посивіла, боже. Ну от я ж кажу, я не готова до цього, я не знаю, я буду плакати, коли вони вже будуть старими, знаєте, їм буде вже час помирати. Я не хочу, щоб вони старіли, от дійсно, я тупо цього не хочу, це жахливо. Почисти, будь ласка, Мішель. В Луни хвостик білим став. Луна, нащо ти дорослішаєш? Блін, капець. І нам, до речі, треба буде скоро починати дивитися оцей во новорічну цю от історію. А о котрій годині вона починається? Ну, щось типу об 11-й. В нас тут що, типу, святковий настрій, але, ну, в нас немає святкового настрою, напевно, тому що ми не влаштовуємо ніякі ніяку вечірку. Мішель, а ти де? Мішель, а ти де? Ну, якщо ти... Дивіться, Емілі виграла у грі. Емілі ігрова експертка. Просто, ну, капець. Не її перша навичка відеоігор. Давайте, напевно, ви вже повертаєтеся всі додому. Я хочу вас потихеньку садити, дивитися оцей от канал. Давайте разом всі. Так, окей, Джеф, давай, іди, будь ласка, сюди, починай дивитися. А Колін наш же дуже сильно хоче спати, тому давай, Колін, лягай спати, будь ласка. Джеф мало заробляє, 487 мільйонів. Він заробив за сьогоднішній святковий день. Ви оце будете довго, да, аж до 12 його дивитися. Ну, нічого страшного. Ми подивимося на них. Мені подобається, як вони це роблять, як вони... Взагалі, мені не дуже подобається планування цього будинку. Так, я вже казала, що я обожнюю цей будинок, можливо, казала. Насправді, не пам'ятаю, чи казала я про це дійсно. Але я обожнюю цей будинок, мені дуже подобається його, знаєте, настрій, як воно виглядає. Мені дуже подобаються ці от декори, всякі такі дрібнички, всякі такі штуки. Але цей будинок жахливо маленький. Тут просто нічого не влазить. Ну серйозно, ми не можемо прикрашати ялинку нормально всією родиною. Ми не можемо відкривати подарунки нормально. Треба виставляти цю ялинку посеред хати, тому що їм щось заважає. Цей будинок дуже маленький. І я вже ловила себе на думці про те, що я б хотіла насправді переселити їх. Але я не хочу цього робити. Ну, от я прямо не хочу цього робити, от дійсно. Я от не хочу цього робити, тому що, ну, він мені дуже подобається, він дуже класний. І я не впевнена, що зможу якось, звичайно, давайте так. Там, де живе династія Блейк, там мені подобається. <laughs> Але я дійсно зараз не хочу їх перевозити. По-перше, тому що, ну, в них не те, щоб багато грошей. В них зараз є, знаєте, оце от на першу необхідність, типу на весілля, а потім на відпочинок після весілля. Але щоб говорити про переїзд у інший будинок, ще й у будинок побільше, це взагалі, ну, типу, щось unreal, тому що в них дійсно мало грошей для цього. І за сюжетом я б не хотіла. І незважаючи на те, що Джеф насправді, ну, з урахуванням того, скільки він вже працює, да, на своїй роботі, скільки він вже пише, і в цілому він, ну, міг би вже досить дуже багато книжок написати, і дуже там, знаєте, може, і популярних. Але він все одно не дуже то й багато заробляє. Ну, тобто він заробляє, скажімо так, середньостатистично. І мені б, навіть коли він почне заробляти, прям, знаєте, оце дуже багато, я б все одно не хотіла перевозити його. Насправді, я думаю, що Джеф просто не думає про це. Що він, можливо, зараз просто не зацікавлений в переїзді. Ну, типу, в нього все ок. В нього, насправді, нормальний будинок, в нього нормальна родина, в нього щаслива зараз на даний момент родина. Я так сказала, нібито щось задумала, але насправді нічого я не задумувала щодо цього, щодо щастя цієї родини конкретно. Але, ну, знаєте, і я думаю, що Джеф просто лишиться при своїй думці, він не хоче переїжджати, він не думає про новий будинок, незважаючи на те, що я цього хочу. <laughs> От. <laughs> А взагалі-то зараз така, насправді, в нас святкова подія, тому що династія Блейк святкує друге Різдво. Точніше, конкретно Джеф святкує друге Різдво. Це вже другий наш ігровий рік в династії Блейк. Могло бути, напевно, і більше трохи, але вийшло, як вийшло, на жаль. <laughs> Минулого року в цей момент Елісон була вагітна Емілі, ну, точніше, минулого ігрового року. Боже, дивіться на ці блискітки, вони такі гарні. Вони ще обіймаються. Це дуже мило виглядає. Боже, блін, як прикольно. А з Мішель ви будете обійматися? Так, дивіться, вони обіймаються із Мішель обов'язково. Зараз у нас 12 ночі, тож я відправляю Емілі сходити в туалет. Мішель там хоче їсти, але ну вже якось пізно, тому я не буду її вести їсти. Тому я хочу зараз, щоб Джеф та Мішель пішли вже готуватися до сну і не тільки. От, а Емілі в той час буде лягати спати. Ну і, як я вже сказала, це в нас другий новий рік в династії Блейк. Я дуже цьому рада, насправді. <laughs> Мені взагалі подобається оце все, знаєте, з каналом, вести канал. Ну, це все воно прикольне. <laughs> Але я вже буду закінчувати цю серію, тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і бувайте!